Малята, пропоную пограти в гру, яка називається "Довгі та короткі слова". Слова бувають короткі, як ось цей черв'як, та довгі, як ось ця змія. Зараз ми з вами будемо визначати, які слова короткі, а які довгі. Будьте уважними. Починаємо. Хто це? Це кіт. Кіт – це коротке слово чи довге? Молодці! Кіт – це коротке слово, як черв'ячок. Що це? Це дерево. Дерево. Це коротке слово чи довге? Це довге слово, як змія. Хто це? Це корова. Ану, давайте поміркуємо. Корова. Це довге чи коротке слово? Це довге слово, як змія. Що це? Це гриб. Довге слово чи коротке? Коротке слово, як черв'ячок. Хто це? Це собака. Собака. Це довге чи коротке слово? Довге, як змія. Що це? Це машина. Машина. Довге це слово чи коротке? Довге, як змія. Що це? Це сир. Довге чи коротке слово? Коротке, як черв'ячок. Що це? Це ракета. Ракета. Це довге чи коротке слово? Довге, як змія. Хто це? Це слон. Довге чи коротке слово слон? Коротке, як черв'ячок маленький. Молодці, дітки, гарно ми сьогодні попрацювали.